62 безкоштовні гуртки, у яких займається більше 1500 дітей безкоштовно. Мова про комунальну установу «Центр дитячо-юнацької творчості».
Вони йдуть різнопланові, у нас це коло натуралістичного напрямку, технічного напрямку. Також у нас зараз активно починається і гурткова робота з танців, повітряна гімнастика. Дуже розвинено у нас писанкарство, це декоративно-прикладне мистецтво.
У березні було запущено роботу двох нових гуртків. Перший – «Юні ведучі» та «Сценічна культура». Його веде харизматична
Мене звуть Ірина Олегівна тепер.
Ірина Олегівна, відома також як Ірен Огнєва, популярна ведуча святкових та урочистих заходів, яка свою діяльність розпочала у шкільні роки, була ведучою власного випускного, працювала у Васьковицькому будинку культури художнім керівником, вела вокальний і театральний гуртки, а потім ви потрапили в шоу-бізнес Коростеня.
О, <laughs> шоу-бізнес Коростеня. Ні, це почалося одночасно, тому що хто працював ведучими в місті, ті, хто працювали в культурі. По-іншому якось не виходило, всі були пов'язані між собою.
Стати викладачкою у ЦДЮТ Ірині запропонували після успішно проведених заходів, серед яких випускний «Промпаті 2023».
Я зрозуміла, що робота не з дітьми навіть, а скоріше з підлітками мені цікава, але у Тетяни Вікторівни пройшло ще півроку, щоб мене умовити прийти на роботу.
Ми прийшли на одне з перших занять творчого гуртка, а опинились на репетиції постановки, яка буде представлена в області.
Стільки молодих і не тільки людей, які віддали життя за українське майбутнє.
У солдата є наказ, сльози будуть потім, і дивиться Донбас. Молодий поет у крові знайде тут прихисток. Це йде ж не про чистоту, а про етнічну чистку.
Бабах.
Сьогодні ви бачили нашу репетицію з моїми вихованцями. Ми готуємось до обласного фестивалю конкурсу. Я тільки влаштувалась на роботу, буквально через пару днів прийшов запит на конкурс «Корабля на бал», сказала Марія Васильівна, і готуємо постановку.
Молоді люди, які готують номер, це перші учні гуртка. Деякі з них вже мають театральний досвід і планують пов'язати своє життя зі сценою.
Думав, вже вибирав собі варіанти в Львові чи в Києві.
А яка спеціальність?
Скоріше за все, що це актор або ведучий кіно, там, так, типу такого ще.
Теж дивився варіант, що поступати таке на актора, щось таке. Ну, мені це сподобалося, в цьому році спробував. Теж виступав це разом з Єгором, ми виступали в театрі. Мені це дуже сподобалось, тому я сюди прийшов і планую, можливо, в майбутньому далі так розвиватись.
Вікторія, з тобою все зрозуміло. Ти донька викладачки. Тобі, як ти думаєш, буде простіше чи важче, ніж твоїм одногрупникам?
Ну, я рахую те, що для мене це просто, тому що я люблю розвиватися всебічно, і мені подобається, що театральне, наприклад, що інші гуртки і заняття. А для інших я не знаю. Ну, мені здається, що це буде дуже круто, адже заняття мають бути цікаві.
А у вас вже були заняття?
Так, ну тобто, якщо рахувати ось ці всі наші сценки, то так були. Ми, тобто, сиділи тут, репетували, Ну, як це сказати?
І репетували, і репетирували.
Репетували, то точно кричали на все ГДК.
Ну, я так розумію, заняття вони такі більш розслаблені, це не якісь точні науки, це творчість.
Так, ми сидимо, тобто саморозвиваємося, і тобто це така комфортна атмосфера. І так, подобається все.
Є міністерська програма, по якій ми маємо працювати, але ми можемо допускати ну, там 30%, мені сказали, може бути мого наповнення. Тобто я можу змінювати цю програму і плани вже, ну, я не буду вам все розказувати, приходьте і подивитесь.
Але частково Ірина Олегівна планами все ж поділилась.
Мені здається, що дітям і підліткам цікаво буде вивчати не тільки, що таке робота ведучої, наприклад, я планую і до вас на телебачення їх зводити, і на радіо показати, як взагалі це все виглядає. І робота на сцені – це одне, робота з мікрофоном в кадрі – це інше, робота з мікрофоном на радіо – це теж зовсім інше. А робота ведучої заходів – то це взагалі окрема розмова.
З березня починає роботу ще один новий гурток. Його вестиме.
Мене звати Діжа Галина Олегівна, я за освітою інженер з екології. На сьогоднішній день я буду вести гурток, який матиме назву «Лабораторія юних дослідників».
Цього дня занять не було, тому ми познайомились з викладачкою та лабораторією, яку працівники ЦДЮТ називають родзинкою свого закладу та унікальною для всієї Житомирської області.
Створена відповідно до всіх гостів щодо проведення занять з дітьми з хімії та біології. Електронний мікроскоп, безпосередньо діти можуть бачити, це все виводиться на екран. Також різні хімічні реактиви і кількість їх також, їх в достатній кількості діти можуть займатися, діти можуть собі робити, кожен собі спробувати зробити свій дослід. Ну і, наприклад, кристали, якими діти також займаються, то вони вирощують їх в двох екземплярах. Один вони забирають додому, дарують мамам, показують свою діяльність, що вони зробили.
А це переносна лабораторія по визначенню нітратів у воді. Її вартість понад 3000 євро.
У нас є і pH-метр, все. Ну, деякі лабораторії, які займаються безпосередньо такою роботою, навіть не мають таких приладів, які маємо ми.
Пані Сніжана тривалий час була керівником цього гуртка і презентувала його на масових заходах міста. Шалена хімія тепер у руках нової викладачки.
На заняттях ми плануємо в ігровій формі для дітей молодшого шкільного віку за допомогою простих, але в той час дуже веселих дослідів та експериментів познайомити дітей з основними законами та явищами природи.
На цьому гуртку чекають на дітей від 7 років. Викладачі обіцяють цікаві, але безпечні різнокольорові досліди. Це що стосується хімії, але передбачено вивчення також, наприклад, екології.
Бажаючих виявилось дуже багато. За допомогою соцмереж наших, до речі, підписуйтесь на наші основні сторінки Facebook та Instagram.
Центр ДЮТ та вже сторінка нашого гуртка безпосередньо. Соцмережі в сьогоднішній день дуже допомагають в цьому.
Тому слідкуйте за сторінками ЦДЮТ у соцмережах. Номер телефону закладу ви бачите на екрані. Місця в гуртках для запису ще є.